Ця програма створена служінням світ майбутнього. Я вітаю вас, друзі. Навіть в той час, коли я кажу, так звана ісламська держава продовжує катувати і вбивати все більше і більше людей. сотні терористів ІГІЛ мають американські, канадські та британські паспорти. Вони були частиною нас. Вони знають наші райони і їм знайомі наші звички. Але вони не звернули на нас уваги і на наш спосіб життя. Вони довели це, коли почали калічити і вбивати людей. Скільки повинно пройти часу, перш ніж терористи прийдуть в ваш район? Залишайтеся з нами. Сьогодні. Завтра світ майбутнього. друзі. Бог реальний або ні. Істинний Бог являє себе в біблії Богом натхненної в об'явленні для людства. Ми часто показували вам, що десятки і сотні божих пророств вже справдилися. Все тому, що істинний Бог, якого знають і розуміють не дуже багато людей, реальний Цей Бог знову і знову говорить нам, що Ісус Христос, який одного разу втілився і став людиною, повернеться знову на землю. Але для чого Христу повертатися? Чи справді існує люблячий, мудрий і могутній Бог? Для чого йому посилати Ісуса Христа знову в цей жахливий світ? Якщо ми, люди, будемо надані самі собі, то в результаті знищимо цю планету і все життя на ній. Усе так би і сталося, якби Бог не вирішив втрутитися? Уявіть собі, війни в Африці. Сотні тисяч невинних людей гинуть, переживають насилля або вмирають, голодуючи. Той факт, що в Африці було вкрадено 300 тисяч молодих дівчат, вказує нам на величезну проблему. Ми бачимо, як зараз вірус Ебола поширюється по всій Африці. Влада боїться, що це може дійти до США та Європи. Більше 2400 людей вже загинули від Еболи, а ще 2500 були заражені, але поки що живі. Чи здивований всемогутній Бог такими подіями? Звичайно ж, ні. Ісус Христос, Син Божий, ясно пророкував, що відповідні речі відбуватимуться наприкінці цього віку. Відкрите пророцтво Ісуса в Біблії, візьміть свою Біблію. Перевіряйте мене. Не бійтеся подивитися в свою Біблію. Багато хто говорить, в Біблії написано ось так і ось так. У той час як в ній немає нічого подібного. Перевірте, що вона говорить насправді. Слідкуйте за тим, що ми читаємо в нашій передачі. Ми завжди ґрунтуємо своє вчення на Слові Божому. Відкрити Матвія 24 в у новому заповіті. Матвія 24, починаючи з третього вірша. Коли ж він сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього самого і спитали: Скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака приходу Твого і кінця віку, якою буде ознака приходу Христа і кінця віку? Вони не говорили про кінець землі, бог не збирається підривати землю, але збирається покласти край цьому віку, віку, в якому людство відійшло далеко від Бога. Бог дав нам шість тисяч років спробувати втілити свої ідеї. Створити своє правління, свої освітні системи, свої релігії, не пов'язані з ним. Наше суспільство проповідує Євангелію процвітання, стверджуючи, що все гаразд і немає чого турбуватися. Але, друзі, це не так. Ми повинні говорити правду, зверніть увагу на те, що чекає на нас попереду. Вони запитали, яка ознака твого приходу і кінця віку? Ісус відповів їм: стережіться, щоб вас ніхто не звів, бо багато хто прийде в ім'я моє кажучи. Я Христос. Вони говоритимуть про Христа, але при цьому проповідуватимуть інше Євангелія. Христос постійно проповідував Євангелію Царство Божого. Ви можете прочитати про це в Євангеліях від Матфія, Марка, Луки та Івана. Що означає царство? Царство це правління, правління, правління королеви Єлизавети Другої. Це уряд, який керує Британією. Нас чекає царство Боже. Це царство ґрунтуватиметься на Божих законах і шляхах. Далі Ісус каже також почуєте про війни і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому, але це ще не кінець. Бо повстане народ на народ. тут застосовано грецьке слово етнос, що означає етнічна група. Нас чекають різні етнічні війни і зіткнення. Це не будуть світові війни, це будуть маленькі війни, які відбуватимуться по всій землі. Саме це ми й бачимо сьогодні в останній час. Далі він каже і царство на царство. Тут вже говориться про цілі об'єднання націй, різні уряди, світові війни і голод. Попереду нас чекає серйозний голод. Бог попереджає нас про це: Мори, епідемії, хвороби, ембола, снід та інші хвороби розповсюджуватимуться по землі. І ситуація з ними буде лише погіршуватися. Бог буде упокорювати людей за те, що вони відвернулися від нього, а ще землетруси. Луки 21 говорить нам про великі землетруси. Це не будуть звичайні землетруси, це будуть потужні землетруси. Вони потрясуть цілий світ. Все ж таки, це початок хвороб. Це не кінець, а лише початок. Бог втрутиться у справу цього світу. Адже без повернення Христа йому прийде кінець. Зверніть увагу, що він говорить далі. В 19-му вірші «Гори ж вагітним і тим, хто годує грудьми за днів тих. Будьте обережними останнім часом. Моліться ж, щоб ваша втеча не сталася, істинний Божий народ бігтиме, його не заберуть відразу у вознесіння. Моліться ж, щоб ваша втеча не сталася зимою, ані в суботу. Це велика скоробота торкнеться всієї землі, якої не було спочатку світу, аж досі і не буде це буде найбільша скорбота в історії цього світу. Я не знаю, чи розуміємо ми це, але Ісус сказав, що це буде жахливий час, і коли б не вкоротились ті дні, не спаслася б ніяка людина. Ісус Христос каже, що все людство могло б загинути, і ніхто не залишився б, не спаслася б ніяка людина, але через вибраних дні ті вкоротяться. Бог дозволив нам зі своїм правлінням, царюванням зайти так далеко, як тільки можна. Ми воюємо і вбиваємо один одного. Ми знищуємо планету, розриваємо її на шматки, необхідне Боже втручання. І ви повинні розуміти, що реальний Бог не може не втрутитися. Відкрите об'явлення 11. Об'явлення 11. Давайте почнемо читати з 15-го вірша. Об'явлення в новому заповіті, 11-й розділ. П'ятнадцятий вірш тут йдеться про останні покарання людства і засурмив сьомий ангел, і на небі зчинились гучні голоси, що казали: перейшло панування над світом до Господа нашого та до Христа Його. І він зацарює на вічні віки. Христос царюватиме вічно, де на небесах. Ні в царствах цього світу Біблія не говорить нам, що нашою останньою нагородою стане квиток на небеса. Ісус не говорив цього царство Боже це Божий уряд на цій землі, ось що чекає нас, і він царюватиме там вічно. І 24 старці, що на престолах своїх перед Богом сидять, попадали на обличчя свої та й вклонилися Богові, кажучи. «Дяку складаємо тобі, Господи, Боже Вседержителю, що ти є і що ти був, що прийняв свою силу велику, та й зацарював, а погани розлютилися, та гнів твій прийшов, і час настав мертвих судити, і дати заплату рабам твоїм. Нас чекає нагорода, якщо ми підкоримося Богові, і дати заплату рабам твоїм, пророкам і святим, і тим, хто імення твого боїться, малим і великим, знищити тих, хто нищить землю. Бог втрутиться у справу цього світу і пошли Христа знову в ролі царя царів і господа панів. Слава Богові за це. Це правда. Царство Боже або уряд Божий. Ось що чекає нас в майбутньому. а зараз, друзі. Я хотів би дати вам відповіді на всі проблеми людства. Впевнений, що це стане в нагоді вам. Ми написали дивовижну брошуру, яка допоможе вам зрозуміти, що чекає людство попереду. Ця брошура називається Виконані пророцтва Божа рука у справах миру. Це дуже цікава брошура. Ми надішлемо її вам абсолютно безкоштовно. Брошура виконані пророцтва розповідає про прийдешнє світове царювання Христа і про те, як це буде відбуватися. Телефонуйте або пишіть нам сьогодні і замовляйте свій екземпляр цієї дивовижної брошури під назвою Виконані пророцтва. Божа рука у справах миру. Просто запитайте брошуру про виконані пророцтва. От і все, що вам потрібно зробити. Телефонуйте нам прямо зараз. Крім того, ви можете замовити цю брошуру на нашому сайті за адресою, яку бачите на екрані. Також ви можете слідкувати за нами через Фейсбук і Твіттер. Ви можете замовити цю брошуру абсолютно безкоштовно. Вам не потрібно платити чи брати на себе якісь зобов'язання. Для того, щоб замовити її, заходьте на наш вебсайт за адресою, яку бачите на екрані. Заходьте на наш сайт або пишіть нам. EC1N8DG. Запитуючи про неї, ви зможете отримати безкоштовну передплату на журнал Світ майбутнього, в якому є багато цікавих статей, які відкривають нові погляди на важливі питання сучасності. Журнал Світ Майбутнього допоможе вам стежити за всіма тенденціями у світі, дізнаватися про біблійні пророцтва і вникати в суть життя. Світ майбутнього, телефонуйте нам прямо зараз. А тепер повернімося до нашої теми: чому Христос повернеться, друзі. важливо зізнаватися у цьому, але бунтівники і правителі, що відкидають Бога, незабаром приведуть цей світ до погибелі, до знищення всякої плоті. Біблія говорить нам про час, коли люди збунтуються так, що боротимуться з Ісусом Христом, Христом Біблії, коли Він повернеться. У це важко повірити, але Біблія ясно описує це. Ми бачимо, як воюють різні народи, нації. Знищуючи країни. Ми бачимо, як дух бунтарства все більше і більше захоплює цей світ. Ми повинні розуміти, що цього і варто було очікувати. Люди були обмануті, вони не знають Бога. Релігія не виявила їм істинного Бога. Їх правителі знаходяться в замішанні. Вони не знають, що робити. Зверніть увагу на те, що Бог говорить в книзі об'явлення 17». Я буду читати про прийдешнє царство звіра. Що стане пробудженням стародавньої римської імперії об'явлення 17.19 тут розум, що має він мудрість. Сім голів це сім гір. Бог постійно використовує символ гори для позначення царювання, правління. Сім гір на них сидить жінка. На чолі цієї системи буде стояти помилкова церква. Сім царів п'ять їх впало. Один є, другий іще не прийшов. А як прийде, то мусить він трохи пробути. Це буде останнє пробудження священної Римської імперії. І звір, який був і якого немає, це пророцтво останнього часу є восьмою. до цього було сім систем Римська імперія і шість її пробуджень. Ця людина стане восьмим пробудженням. І вона сама восьма із семох і йде на погибель. А десять тих рогів, що бачив ти їх, то десять царів. Це лідери, які прийдуть, які ще не прийняли царство, але приймуть владу зі звіром, як царі на одну годину на короткий час. вони мають одну думку а силу та владу свою віддають звірині. Гітлеру ніхто не давав влади. Він сам захопив Польщу, Чехословаччину, Францію, Бельгію, Голландію. Він підкорив ці країни. Але звір зробить так, що люди самі віддадуть йому владу. Прямо зараз люди віддадуть владу цій системі. Якщо ви дивитеся новини, то розумієте, про що я це відбувається прямо зараз. Ці останні 10 царів воюватимуть проти аганця. Це люди, лідери цього світу. Вони живуть прямо зараз. І з ким вони воюватимуть? З самим Сином Божим. Ви можете уявити собі це все тому, що в Омані Агнець переможе їх, бо він пан над панами та цар царів. -цар У нього є своє царство, і він принесе своє правління на цю землю. Це відбудеться адже інакше ми знищимо себе. І ті, хто з ним покликані і вибрані, і вірні, вірні слуги Божі, і говорить до мене. Води, що бачив ти їх, де сидить та розпуснеться, то народи та люди і племена та язики. Поміркуйте про це, перевірте все це самі. А тепер відкрите об'явлення 19, друзі. Відкрите об'явлення 19 з 15-го вірша. Зверніть увагу на те, що Бог говорить тут. Це дуже сильні і важливі слова. Об'явлення 19,15 говорить нам про пришестя Христа. А з його уст виходить гострий меч, щоб ним бити народи. Він прийде на цю землю і він пастиме їх залізним жезлом. Йому доведеться використовувати силу, щоб впоратися з диктаторами, владні люди, на кшталт Гітлера і Мусоліні, а також інші лідери цього світу повинні бути розтрощеними. Всемогутній Бог сильний, і вони повинні будуть зрозуміти його силу. Це єдине, що можуть зрозуміти лідери терористичних організацій. Ці люди розуміють лише одне право: право сильного. Ми бачили, що буває, коли люди намагаються умовити їх. Наші лідери намагаються поговорити з ними, умовити їх. Але Вони мислять не так, як ми, і не збираються змінюватися. Бог називає поганські царства дикими тваринами. Але знову ж таки люди не розуміють цього, тому що ніхто не навчив їх. Ісус повернеться як цар царів і буде правити залізною палицею, адже без неї вони просто не слухатимуться його. Він покаже їм свою владу він буде топтати вина лютого гніву, Бога Вседержителя. І він має на шаті і на стигнах своїх написане ім'я цар над царями і Господь над панами. Бог скаже досить І Христос прийде. Це буде несподіванкою для багатьох. Вони не знають істини, впевнений, що наші глядачі розуміють, про що ми говоримо. Сьогодні ми перебуваємо в такому ж становищі, як Ной перед потопом. Люди вбивають один одного, займаються своїми справами. Відкрите буття шість Відкрите буття шість Тут ясно описується, як люди жили тоді. У Бутті 6.5 сказано і бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її, тільки зло повсякденно. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм, і промовив Господь. Це написано в 11-му вірші. І зіпсулась земля перед Божим лицем, і наповнилась земля насильством. І бачив Бог землю, і ось зіпсулась вона. Кожне бо тіло зіпсуло дорогу свою на землі, і промовив Господь до ноя прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них, і ось я винищу їх із землі. Богу доведеться втрутитися ще раз, щоб потрясти народи потрясти цей світ, так як ніколи раніше. Він пробудить людей, і вони зрозуміють, що існує реальний Бог, адже ті події, про які ми говоримо в нашій передачі, почнуть відбуватися одна за одною. Уявіть собі справжню хвилю насильства і воїн, яка прокотиться по землі. Уявіть собі, скільки тисяч людей опинилися без даху над головою в Судані, в Газі, в Іраку, Сирії. Уявіть собі тисячі маленьких квітучих селищ, які перетворилися на попіл. Поміркуйте про тисячі людей, які втратили своїх батьків і матерів в постійних війнах. Цей світ хворий і як за часів Ноя бог каже досить. І тоді Христос повернеться в силі. Давайте прочитаємо, як ця подія описується в Ісаї. Відкрите зі мною Ісаї 66. Це кінець книги Ісаї. Ісаї 66, 15. бо ось прийде Господь у вогні, а його колесниці, мов буря, щоб відплатити жаром гніву свого, а погрози свої полум'яним огнем. Бо огнем та мечем своїм буде судитись Господь з кожним тілом, і буде багато побитих від Господа. І він потрясе землю так, як ніколи раніше. Незабаром побачать всі народи Божу славу вони побачать Його силу. Пророк Міхей також говорить про це відкрите зі мною Міхея 4. Міхея 4. Давайте почнемо читати з першого вірша Міхея 4.1. Та буде наприкінці днів гора дому Господнього, міцно поставлена буде вершиною гір, і піднесена буде вона понад узгір'я, понад іншими царствами і підніметься над пагорбами. Боже царство стане на чолі світу, і підуть до нього народи, і підуть численні народи, та й скажуть Ходімо і ввідім на гору Господню та додома Якового, і він буде навчати доріг своїх нас. Христос буде вчити нас доріг своїх на землі, і ми підемо стежками Його. Чому? Бо вийде з Сіону закон. Тоді не було законів бізнесу, а це означає, що тут говориться про Божий закон, про старий і новий заповіти, про десять заповідей Господніх. Через них Бог показав людям, як потрібно жити. Але американці, канадці, британці та інші народи відкинули ці закони. Раніше вони жили по них, а тепер відвернулися від них, бо вийде закон із Сіону це буде справжнє царство Боже а слово Господнє з Єрусалиму. і Він буде судити численні племена і розсуджувати буде народи міцні аж у далечині, і вони перекують мечі свої на лемеші, а списи свої на серпи. Не підійме меча народ на народ, і більше не будуть навчатися війни. Бог зупинить війни і принесе мир, і буде кожен сидіти під своїм виноградником. Комунізму не буде. У всіх буде своє майно, і буде кожен сидіти під своїм виноградником і під своєю фіговицею. І не буде того, хто б страшив, бо уста Господа Саваота оце прорекли. Бог виконає те, що обіцяв праведний царюватиме під керівництвом Ісуса Христа. Це єдина реальна відповідь на наші проблеми ви повинні розуміти, що коли Христос проповідував про царство Боже, він говорив про те, що 12 апостолів будуть судити 12 племен Ізраїлю. Це буде справжнє царство і це царство з'явиться на цій землі ще за ваші часи. Ви повинні розуміти, що це правда. Ось чому ви повинні приготуватися до нього. Ви повинні діяти відповідно. Друзі, ми хотіли б запропонувати вам унікальну брошуру, яка допоможе вам зрозуміти, що чекає вас попереду. Ця брошура називається Виконані пророцтва, Божа рука у справах миру. В ній ви знайдете подробиці про прийдешнє світове царювання Христа і Його уряду. Телефонуйте або пишіть нам сьогодні і замовляйте свій безкоштовний примірник цієї брошури. Ви повинні прочитати її. Виконані пророцтва, Божа рока у справах миру. Просто запитайте брошуру про виконані пророцтва. Ось і все, що вам потрібно зробити. Телефонуйте нам прямо зараз. Крім того, ви можете замовити цю брошуру на нашому сайті, адресу якого ви бачите у себе на екрані, а також стежити за нами через Фейсбук і Твіттер. Ви можете замовити цю брошуру абсолютно безкоштовно. Вам не потрібно платити чи брати на себе якісь зобов'язання. Для того щоб замовити її, заходьте на наш веб-сайт за адресою, яку бачите на екрані. Заходьте на наш сайт або пишіть нам. Запитуючи про неї, ви зможете отримати безкоштовну передплату на журнал Світ майбутнього, в якому є багато цікавих статей, які відкривають нові погляди на важливі питання сучасності. Журнал Світ Майбутнього допоможе вам стежити за всіма тенденціями у світі, дізнаватися про біблійні пророцтва і вникати в суть життя. Світ майбутнього, телефонуйте нам прямо зараз. Наостанок, друзі, я хочу, щоб ми розглянули опис цього прийдешнього світового царювання. Про нього йдеться в 71-му псалмі у вашій біблії. Псалом 71 – Це псалом Соломона. Бог спонукав Соломона розповісти нам про прийдешнє царство Боже. Псалом 71, перший вірш. Боже, свої суди цареві подай, а свою справедливість для сина царевого. Хай він правдою судить народа Твого, а в богих Твоїх справедливістю. Нехай гори приносять народові мир, а пагірки правду, бо судитиме в богих народу, помагатиме бідним і тиснути буде гнобителя. Всемогутній Бог Ісус Христос, у ролі царя царів, судитиме бідних праведно. На нас чекає чудове царство. Соломон говорить у восьмому вірші. І він запанує від моря до моря і від ріки аж до кінців землі. Він правитиме усім світом. Мешканці пустинь на коліна попадають перед обличчям його, а його вороги будуть порох лизати. Таршішу та островів дадуть дари, принесуть царі шеви та севи дарунки, і впадуть перед ним усі царі і будуть служити йому всі народи. Друзі, Христос прийде на цю землю. Він з'явиться як цар царів ще в наші часи. І принесе праведне царство. Царство Боже приходить. Це царство діятиме на підставі десяти заповідей, які навчать, як любити Бога і як любити один одного. Люди будуть не просто говорити про це, але чинити відповідно. Бо Христос буде тут разом зі своїми святими. Сподіваюся, ви будете в їх числі і будете вчити людей ходити Божими шляхами. Він заклика нас бути царями і священниками, як про це говорить Біблія. Навчіться долати труднощі, вивчайте цю книгу. Ходіть з Богом, розумійте, що все, про що він каже, реально. Нас чекає справжнє царювання, яке принесе такий мир, якого ніколи ще не було на землі. І впадуть перед Ним усі царі і будуть служити йому всі народи, бо визволить він бідаря, що голосить та в Богого, що не має собі допомоги. він змилується над убогим та бідним, і спасе душу бідних від кривди і насилля врятує їхню душу. Їхня кров дорога буде в очах його. І буде він жити. Христос житиме, він житиме на цій землі і правити всією землею з Єрусалиму. Всяке царство і правління підкориться йому. Він покаже їм, як саме потрібно жити. І буде він жити, і дасть йому золота шеви. І завжди молитися буде за нього, буде благословляти його кожен день. На землі буде збіжжя багато, на гірському верху зашумить, як ливан, його плід, і народ зацвіте по містах, як трава на землі. Бог поблагословить всю землю. 17-й вірш хай ім'я Його буде навіки, хай росте поки сонця. Наймення його нехай благословляються ним, будуть хвалити його всі народи. Вони нарешті полюблять істинного Христа, вони полюблять його спосіб життя, вони любитимуть один одного, служитимуть один одному, виконуватимуть Божі заповіді і житимуть Словом Божим. Цей спосіб життя принесе спокій, радість, процвітання. Благословен Господь Бог, Бог Ізраїлів. Єдине, що чудо вчиняє, і благословенне навіки ім'я Його слави, і хай Його слава всю землю наповнить. Амінь і амінь. Друзі, Дивіться нас щотижня. В наших передачах ви знайдете важливу інформацію, якої немає більше ніде. Ми з Річардом Еймсом допомагатимемо вам зрозуміти актуальні події і дововижні пророцтва світу майбутнього. Також ми хочемо, щоб ви не забули про наших колег Волоса Сміта і Рода Кінга, які говоритимуть з вами на важливі біблійні теми. Приєднуйтесь до нас в цей самий час на наступному тижні. До зустрічі! Щоб подивитися інші випуски або замовити безкоштовну літературу, заходьте на наш вебсайт. Посилання, на які ви бачите на екрані, ми є у Фейсбуці і Твіттері. Ця програма була створена живою церквою Бога.